Доброго ранку, дівчатка! Сьогодні в мене неділя. Смакую чай, який я купила вчора в Аврора. Я вам ставлю за цим відрізочком відео, де я мої невеличкі покупки з Аврори. Була Чорна п'ятниця. Ну, я тримаюся. Купили ми з синочком, синові чогось не сподобалося, говорить, багато гущі, а мені дуже смачно, я люблю таке. Ось такий чай можна сміло брати. Там різні є, мабуть, і смородина чи журавлина, я не дивилась, я побачила обліпиху, знаю точно, що лимон і імбір є. Ну, я вхопила обліпиху і побігла. Дуже смачний, солоденький. Я, мабуть, зараз додам ще своєї замороженої обліпихи сюди, щоб була кислинка, бо зараз у мене лимону немає вдома, треба йти в магазин, купити фарш. Син замовив суп з фрикадельками, як завжди. Хліб і куплю лимона, то потрібно буде вийти. І ще в мене ранок, син спить, не буду його будити, він у мене по цих справах. <laughs> Коли ми з ним удвох, він бігає по хліб, але потрібно купити фарш, то схожу сама, щоб все було добре, щоб не впарили чогось, бо в нас є таке продавців. Так, ось такі мої справи. Зараз п'ю чайок. В сьогоднішньому влозі ми з вами приготуємо кекс столичний, який давно-давно у мене чекали дівчатка, але в мене є отговорка, бо в мене не було <laughs> нової форми. Хто зі мною давно, ті бачили цей рецепт кекс столичний, хто з новеньких, я з радістю поділюся з вами цим рецептом. Ще в цьому влозі в мене буде і в'язаннячко. Покажу свою готову роботу снуд. Дитячий вже зв'язався в мене жилет, ну не знаю, як мені хотілося б його показати на собі. Вже й випрала, щоб дівчатка побачили, бо просили. Подивлюся, як на дворі в нас незрозуміло що.
В квартирі фотосесію ніяк влаштувати. Ну, будемо якось думати. Воно чорний колір. Подивлюся, доведу до ума, можливо, да, навіть в цьому влозі я вам ставлю в квартирі. В принципі, знайшла нову фотозону, де знімала минуле відео коло стінки світлої, додаткова підсвітка, то, в принципі, більш-менш нічого. Можливо, покажу вам там свої результати. Так що жилет дов'язаний. Ось такі справи. Так. Що в нас на вулиці? Маленький пролітає маленька крупа. Ну, обіцяли, буде сніг, то, мабуть, буде. Що тут у мене моя гарденія ще не квітне ніяк. Ну, набубнявіла гарно, і друга тут у неї булька готується теж. Квітне гарно фіалочка. Ось така красива, в неї таке цікаве листя аж закручене, а цвітоноси стирчать так прямо. Ця квіточка розростається. Ну, ті фіалочки в мене на покої, скажімо так. Займаюся зараз тим, що п'ю чайок, біжу в магазин по фарш і хліб, готую суп і хочу я сьогодні зайнятися, так як я анонсувала вам, вишивкою. Але воно на дворі пасмурно, то треба займатися цим в першу чергу. Светрик в'яжеться потихеньку дитячий, то його можна буде в'язати і ввечері. Зараз займуся хатніми справами і піду трішки повишиваю. Обов'язково я, дівчатка, покажу вам, що у мене виходить. Хоч невеличкі свої просування, але покажу. Так смачніше з'явилась кислинка, то, в принципі, можна взяти такі чаї і міксувати, додавати до своєї замороженої обліпихи. Ось такі чайки. У мене донька гарно придумала, вона збиває в блендеру і обліпиху, і апельсин, мабуть, з цедрою, та швидше за все так. І заморожує його порційно, потім дістає заморожені шматочки такого чаю і готує. Треба буде й собі на наступний рік таке зробити. Так, ну, дівчата, Чорна п'ятниця, а я ніде нічого не купувала, і з собою я дуже-дуже горда. Пішла на Нову пошту отримувати замовлення пряжі. Я купила тільки маленьку бобіночку пряжі, покажу вам обов'язково.
Із такого нев'язального купила форми. В мене давно просять зняти відео кекс столичний, але в мене отака форма була стара, я її вже викинула. А нової не можу купити і спекти, щоб воно було в оригіналі як кекс столичний. Купила дві форми, одну собі, іншу доньці, бо прийшла додому, вона мені подзвонила, я похвалилася покупкою. Вона говорить, і мені таке потрібно. Я швиденько послала Назарчика. У нас поруч відкрилася Аврора, тут зовсім поруч біля дому. То, говорю, там була ще одна. Я взяла цю, була ще такого кольору. То Назарчик пішов і купив сестрички ще форму. 69 з копійками. Так, що ми ще купили? Купила я чай обліпиховий, я такий люблю, він, в принципі, такого я не пробувала. В минулому році брала такий в стіках, пам'ятаєте, був той смачний був чай. Цей раз взяла, теж спробую, що та як. Назар взяв ось таку цю Петровську Слободу. Ще я взяла тонік на знижці, він мені сподобався, в мене вже закінчується один. Ось такий, щось немає різкості. Зараз. Заспокійливий тонік, зволожує, тонізує, нормалізує pH шкіри для нормальної та чутливої. Заспокійливий тонік фірми ось такої Елен. В принципі, нормальний. Щось 30, мабуть, гривень, 32, щось таке коштував. Який тут об'єм 200 мл. Нормально, по нинішніх цінах нормальний тонік. Оце такі. І жіночі штучки. І все. Оце такі покупки наші. Я собою мега задоволена. Дістала свою вишивку, як я її хочу вже вишити. Це, дівчатка, не передать словами. Аби не в'язання, мабуть, вона б давно вже була вишита. Ой. Я вишила оці дві квіточки і гілочку. Почала вишивати черевце пташки, коли приймала участь, ну, для себе такий квест встигнути за годинку. То я за годинку встигла вишити тільки оце пустце. Це робота не швидка. Ось що в мене. Хочу сьогодні хоча б вишити пташку, щоб в мене було видно результат. І, можливо, як пощастить мені, ось сюди дошити. Зараз. В мене є до сих пір, отак вишито, дві квіточки Серединка вишита квіточки. Одна нога в пташки і черевце. Паличка оця є, цієї немає. Хочу вишити пташку з хвостиком і оці бутони магнолії. Це як мені вдасться. Хоча б, бо часу не дуже багато в мене буде, але хочеться мені це все зробити. Не робіть так, як я, вишивайте зразу, бо нитки заплутуються. Ось дивіться, що вони в мене гарно так ніби були складені, але тепер мені тут буде квест їх розділити. Буду вишивати не одною голкою, скажімо так, понанизую голку, <laughs> нитку. І щоб в мене були голки, щоб швидше це все пришвидшити. Хочу купити ще собі магнітну таку цю, знаєте, гольницю для голок. Ну, це все в планах. Мені хотілося на зібрані гроші від підписників купити собі річ одну, предназначену для вишивки. Ну, ще там сума в мене не повна, там мало грошей не вистачає на те, що я хочу, то думаю, можливо, купити щось менше, але мені хотілося, щоб воно було у вишивальній тематиці. Ось так відкрию вам карти трішки, забіжу наперед, то планую купити собі подарунок від моїх глядачів в вишивальній тематиці. Все, пішла я вишивати. Так, потрібно прискорюватися мені з виходом в магазин, бо щось такий гідрометцентр, мабуть, казав правду. Буде сьогодні хуртовина. Я відкрила навіть і вікно, щоб тут денне світло попадало, бо трішки знімала вам відрізочок відео. Почеренкувала з роботи свої пеларгонії, герані ось так відкнула і побачила, що у мене он там з'явився, ще проростає сансів'єрія ця, щось вона ніби трішки на місці стала, розсадила, маленьких вона не дає. Але радує те, що появилась маленька, бо я думаю, що з нею, щоб вона мені розросталася і радувала мене. Збираюсь на вулицю, рука потяглася до цього крему. Я ним користуюся вже, мабуть, тижнів 2-3 десь, то, в принципі, я задоволена. Мороз і вітер в нас уже був. Ранком такий засіб. Коли прийшла з роботи, умиваюсь, наношу цей крем і ввечері теж він мені дуже сподобався. Це мені прислала його Надійка з Німеччини. Дуже гарний крем, дуже.
Аромат у нього такий лимону, арган і амарант. Класний. Шкіра така гладенька, ніжна, вирівнює зморшечки. Дуже достойний. Дякую, Надійко, за такий подарунок, і я маю змогу користуватися таким якісним кремом.
Готуємо кекс столичний. По ГОСТу, як то кажуть. Цукру 170 грам. В мене маргарин, можна масло 170 грам, родзинок 170 грам, 3 яйця, 250 грамів муки, 1 чайна ложка ванільного цукру, 1 друга чайної ложки розпушувача, сіль. Збиваємо маргарин з цукром і сіллю, м'який маргарин. Додаємо по одному яйце, збиваючи, потім додаємо муку, змішану з розпушувачем і ванільним цукром, і в кінці додаємо родзинки. Я ще додаю, дівчатка, якщо є лимонну цедру або апельсинову. Випікатимемо при 170 градусів 1 час 20 хвилин. Годину 20 хвилин. Бо рецепт на російський, то переводжу вам на ходу. Розпушувач беру отакий, доктор Откер, мені подобається в АТБ. Родзинки в нас свої домашні. Сушили в цьому році. Свекруха садила виноград кишмиш. І ми сушили його у дегідраторі, ну, в сушки оцій. То гарно виходить, дуже смачний. Так, все. Зараз я додаю муку з родзинками, з розпушувачем, борошно з розпушувачем другу частину. Зверху, щоб потрусити ці родзинки, щоб вони не впали на дно. Перемішую і викладаю ось таку формочку, що купила вчора в Аврора. Я зараз її протру, бо я її промила, кип'ятком обдала. Протру і протрушу борошном або манкою. Манкою, мабуть, манкою. І буду випікати 1 годину 20 хвилин при температурі 170 градусів.
Нарешті вмостилася я під вишивання, шукаю голки. Хочу спробувати, щоб не одною голкою вишивати, а декількома. То познаходила, що в мене було. Можливо, дівчатка-вишивальниці є в мене на каналі, порекомендуйте мені якісь гарні голки. У мене тут малесенька голка від набору. А це я дістала дві, замовляла на Candy Yarn, здається, такі з тупим кінчиком. Ну, як не дуже розумієш, так ото замовила нитки вишивальні. Оце такі вони були.
Вони якісь з тупим кінчиком, не знаю. Вони в мене нові були, ще я ними не вишивала. Можливо, ними буде й нормально вишивати. Зараз буду пробувати. А це в мене є одна голка, мені її, ой, хоч би не згубити, дала подружка з широким вушком, теж трішки ніби так тонкувате кінчик, але вона зручна. Буду зараз пробувати. Поназаправляю собі ниток. Ой, світла немає взагалі. Не те, що, а від слова зовсім. Заряджаю ще лампу. Ось таку попробую, можливо, вона допоможе мені, але щось не знаю. Ну, хоч для самоуспокоєння, як то кажуть. Хочу десь хоч годинку-дві повишивати. Так що приступаю я, дівчатка, і поділюся з вами, що ж мені вдалося.
Іде сніжок, не знаю, чи вам видно. Потрібно буде завтра насипати нашим пташкам корм. Ой, як я люблю таку погоду і коли ти займаєшся своєю улюбленою справою. Ну, прямо релакс. Коли в квартирі тепло, смачно пахне випічкою. Готується в мене кекс в духовці столичній, обов'язково покажу вам, що вийде. Пахне котлетами, супом, гречаною кашею. Краса. Ну, це щастя. Щастя в простих речах, домашньому затишку, улюбленому хобі і щоб всі рідні були поруч, або щоб, хоч і не поруч, а були живі, здорові. Так, вечір, що мені вдалося за сьогодні вишити? Рядочок оцієї гілочки. Тут у мене трішки було пустця пташки. Вишила цілу пташку. Вишила, оце темно-коричневе в мене було, світло-коричневим оці гілочки. Оце і всі мої просування на сьогодні, наскільки було часу, я приділила вишивці, я дуже задоволена цьому процесу. Відвела душу, скажімо так. Вже навишивалася, ну, вже вечір, вже не хочу напружувати зір, бо вишивала в окулярах і під лампою додаткове світло, то вже темніє, ну, вже темно, вже в мене 7 година вечора. Мені потрібно ще трішки пов'язати сьогодні, то приступаю до в'язання. На сьогодні по вишивці все. Маю надію, що повишиваю я ще й завтра. Завтра в мене понеділок. Я до півдня працюю. Якщо все вдасться з домашніми справами, їжі в мене наготовлено, все нормально. Можливо, я ще завтра повишиваю, приділю пару годин вишивці. Ховати далеко не буду, щоб було в мене на видному місці. Буду вишивати. Ось так виглядає в розрізі. Я таки знайшла апельсинку, додала цедру сюди. Дуже смачно виходить, дівчатка. Дійсно смачний, спробуйте. Маргарин саме краще підходить пампушок.
Фірми «Щедро». Не реклама, мені просто подобається. Це в мене був звичайний власна марка за тебе. Ну, в принципі, теж нічого, але з тим маргарином випічка виходить смачніше. Пробую чай імбир з лимоном. Ну, бачите, якось він не такий концентрований, як обліпиха. Беру свої слова назад, чай міцний, концентрований, солодкий. Сюди не потрібно нічого. Беріть і пийте. Тут справжній апокаліпсис. Іде сніг. Не знаю, попробую зараз без підсвітки. Не видно. Іде сніг, прямо хурделиця, не перестає. Не видно, дівчатка. Це капець, що твориться. І з другої сторони мокрі вікна, і сніг не вщухає. Намело вже. Ось така прийшла зима до нас. Ну, мабуть, не видно. Мокрий сніг і дощі, і все зразу. А в мене мої рукодільні процеси. А я вишиваю. Вже вечір, виділила 2 годинки на вишивання, але не можу одірватися, то сьогодні тільки буде в мене вишивка. Вже відірваюсь по повній. Коли розклалася, то відриваюсь. Завтра понеділок, в школу дітям не йти, повідомили із-за погодних умов. То такі в нас справи. Мете не перестає, вмикаю підсвітку, нічого не видно. Вже на підвіконня ось понамітало снігу. Заметіль не перестає, з обіду мете, намело вже снігу. Як там нашим хлопцям? Поможи, Боже, всім, хто в дорозі, хто захищає батьківщину. Спаси і сохрани всіх.
Дякую, друзі, що провели сьогоднішній день зі мною. Ми сьогодні повишивали, спекли кекс, спробували нові чаї для себе, провели день разом. Погода в нас не радує, діти не пішли в школу на другий день. Сьогодні вже в мене понеділок, то монтую це відео і завантажу вам на канал. Дякую, що були зі мною. До побачення, мої любі!